І тут я подумала, що дев'ять годин для того, щоб дістати ватку з вуха, ну, може, це і забагато. По- е, в- Але дуже була гарна медсестра, вона мені сказала: ви можете це зробити приватно. Виявляється, в Канаді є приватна медицина, є такі ем, е, як клініки, та клініки слуху і е, клініки зору окремо, і ти там можеш зробити е, деякі маніпуляції, скажімо, такі самі, як почистити від wax, тобто від ем, того, що там може бути, і вони роблять ці всі маніпуляції. І вона мене туди від, відправила, надала дала мені ще там штуки, таку якби ем, мисочку таку, щоб підставляти вухо, якщо б її його промивати. Ну і що? І я сказала: окей, дякую, пішла. Не стала я чекати дев'ять годин, тому що дев'ять годин чекати, вибачте, ну це просто я прийшла туди о сьомій вечора, ну пішла би я звідти десь о п'ятій, о шостій, е, може бути, тільки я би дійшла. Тобто мені на дев'яту на роботу, ну тобто, коротше, я би з клініки просто поїхала одразу на роботу.